Колись давно на земній кулі діяв закон. Хто сильніший, той і правий. Керувались силою, кривдили слабких, зокрема дітей. Та згодом все змінилося. Було прийнято окремий документ – Конвенцію про права дитини. Держава має дбати і піклуватися про своїх маленьких громадян. А чи знаєш ти про свої права? Ні? Тоді я тобі розповім. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Кожна країна повинна піклуватися про здоровий розвиток своїх маленьких громадян. Право на ім'я, яке дали тобі при народженні мама і тато. Право на житло. У кожної людини має бути своє житло. У тебе є не тільки права, а й обов'язки. Права надаються, а обов'язки треба виконувати. У тебе є право на сім'ю, але і обов'язок з повагою ставитися до людей, які піклуються про тебе. Ти маєш право на медичну допомогу, але твій обов'язок цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати приписи лікарів у разі потреби. Ти та твої друзі мають право на освіту. Твій обов'язок сумлінно навчатись, активно працювати на заняттях та уроках, багато читати та прагнути до нових знань. В тебе є право на вільне спілкування. Пам'ятай, що твій обов'язок поважати співрозмовників, коректно і тактовно висловлювати свої думки. Ти маєш право на повноцінне харчування. Ти також будь відповідальним, вживай тільки корисну їжу.
У тебе є право на відпочинок. Під час дозвілля дотримуйся певних норм поведінки, прийнятих в суспільстві. Організуй його так, щоб воно принесло користь і не заважало іншим.